Доброго дня, шановні друзі! В цій задачі ми будемо досліджувати виникнення перехідного процесу в колі, що зображено на цьому малюнку. В колі відбувається комутація, як ви е, бачите, ключ ес два розмикається і в післякомутаційному колі підключається резистор ер два. В докомутаційному колі резистора не було, бо цей ключ був замкнений. Ми знаємо, що причиною виникнення перехідних процесів є невідповідність енергетичного запасу кола в момент безпосередньо перед комутацією та в другому усталеному режимі. Однак в нашому випадку до схеми підключено джерело змінної синусоїдальної напруги. Отож, в післякомутаційному колі в другому усталеному режимі буде діяти, будуть діяти синусоїдальні струми та напруги. Синусоїдальні напруги та струми змінюються із часом. І виникає питання, а у який момент часу, власне, розраховувати енергетичний запас другого усталеного режиму? В цій задачі допомогою нам стане закон комутації, виходячи з якого ми і будемо досліджувати виникнення перехідного процесу. Закон комутації перед, говорить, що енергія в колі, запасена, запасена енергія в катушках та конденсаторах не може змінитися миттєво. Тобто енергія в момент безпосередньо після комутації нуль із знаком плюс дорівнює енергії нуль із знаком мінус. З нуль із знаком мінус це все зрозуміло, це момент часу безпосередньо передує комутації. А ось для дослідження стану енергетичного цього кола в, в другому режимі ми скористаємося моментом часу нуль. Тому для відповіді на питання задачі треба розрахувати енергію, що була запасена катушкою та конденсатором в момент до комутації, тобто Т від нуля із знаком мінус, та момент відразу після комутації нуль із знаком плюс. Дослідимо енергетичний запас в елементах кола в момент безпосередньо перед комутацією нуль із знаком мінус.
До комутації в колі діяв усталений синусоїдальний режим, тому для розрахунку цього режиму ми можемо використовувати комплексні числа. Спочатку розрахуємо реактивні опори, реактивний опір катушки та реактивний опір конденсатора. Не забувайте, будь ласка, що в ці формули треба підставляти величини в системі Сі. Бачите, ми маємо п'ятдесят мілігенрі, тобто п'ятдесят на десять мінус третьому ступеню Генрі, і сто мікрофарад ємність конденсатора. В цю формулу вона підставлена як сто на десять мінус шостому ступеню. Отримали п'ятдесят омів реактивний опір катушки та десять омів реактивний опір конденсатора. Тепер дуже просто ми можемо в цьому колі, а ось це докомутаційне коло, ви бачите, що тут нема резистора ер два, він ще не розомкнутий, він ще відсутній в цьому колі. В цьому колі ми можемо розрахувати комплекс, е, миттєвого, комплекс амплітудного значення цього струму. Знак мінус показує, що це докомутаційне коло, і на підставі знання цього комплексу можемо розрахувати комплекс амплітудного значення напруги на конденсаторі. Комплекс амплітудного значення струму дорівнює комплексу електрорушійній силі поділено на комплекс повного опору, це ер один плюс J омега L і мінус J омега C. Одиниця на J омега C або мінус J ікс C. Підставляючи числа, ми розрахували оцей комплекс. Цей комплекс дозволяє нам, помноживши його на реактивний комплекс реактивного опору конденсатора мінус J ікс C, знайти напругу на конденсаторі в комплексній формі. Вона дорівнює тридцять три і п'ять десятих на Е в ступеню мінус сто двадцять три градуси. Оці комплекси дозволяють нам розрахувати миттєві значення струму та напруги. Миттєве значення струму утворюється за допомогою модуля цього комплексу тридцять три три тридцять п'ять і початкової фази, яка утворюється завдяки аргументу цього комплексу мінус тридцять три градуса. Ну і аналогічно утворюємо комплекс Пробачте, миттєве значення напруги на конденсаторі. Оці миттєві значення дозволяють нам з'ясувати, якой, яким був струм оцієї катушки та напруга конденсатора у момент комутації, безпосередньо передує момент комутації нуль із знаком мінус. Підставляємо нуль у цю формулу в якості часу і отримуємо мінус одна ціла вісімдесят п'ять сотих ампера. Це таким був струм оцієї катушки, та напруга на конденсаторі мінус двадцять вісім і одна десята вольта. Оці дві величини дозволяють нам оцінити енергетичний запас катушки та конденсатора. Енергетичний запас катушки оцінюється за цією формулою, а конденсатора за цією формулою. Підставляючи числа, знову таки в системі Сі, ми отримуємо ось такі енергетичні запаси для двох елементів, що здатні в нашому колі накопичувати електричну енергію. Коло в момент комутації нуль із знаком плюс. Після комутації починає діяти усталений синусоїдальний режим. Ми розрахуємо його знов-таки з використанням комплексних чисел. Розрахунки майже такі самі, як і у попередньому випадку. Додається тільки резистор ер два. Він додається до післякомутаційної схеми, бо в післякомутації ключ S розімкнувся, і він додається усюди в формулах. Отримуємо комплекс амплітудного значення струму, момент нуль із знаком плюс, в усталеному режимі. Комплекс амплітудного значення напруги на конденсаторі, це другий усталений режим. Утворюємо за допомогою цих комплексів миттєве значення струму та напруги на конденсаторі, підставляючи T дорівнює нулю ось у ці вирази, отримуємо ось такі значення струму та напруги на реактивних елементах. Ці значення дозволяють нам зробити висновок про енергетичний запас катушки та конденсатора в момент безпосередньо після комутації. Чому ми скористалися такими розрахунками і чому ми маємо право е, В цей момент часу нуль із знаком плюс вже розраховувати усталений режим. Якщо ви вже дивилися попередні лекції, то ви знаєте, що в класичному методі перехідний процес розглядається як накладання усталеного режиму та вільного режиму. Усталений режим в перехідному процесі починає діяти в момент комутації, але на протязі перехідного процесу до цього усталеного режиму додається перехідний режим. Зараз ми аналізуємо тільки усталений режим, який починає, згідно з класичним методом розрахунку, діяти безпосередньо в момент комутації. Отримали ось такі значення. Ну а тепер давайте порівняємо енергетичні запаси, які, які мали елементи цього кола безпосередньо перед комутацією, нуль із знаком мінус, і в момент після комутації, або ми вже домовилися з вами, що це другий усталений режим. Ви бачите, що енергетичні запаси в двох режимах не є однаковими. Це є свідченням того, що енергетичні запаси будуть змінюватися. Ну, наприклад, у катушки було нуль цілих нуль вісімдесят п'ять джоуля до комутації, у другому усталеному режимі нуль цілих нуль тридцять чотири, майже вдвічі, трохи більше, ніж вдвічі разів скоротився оцей енергетичний запас катушки. Але згідно із законом комутації, про нього ми говорили на першому слайді, цей енергетичний запас не може змінитися миттєво. Отже, цей енергетичний запас повинен змінюватися із часом, на протязі часу. Цей проміжок часу і є перехідним процесом. Те ж саме можна сказати і про конденсатор. Незначно, але енергетичний запас конденсатора теж змінився. Отож, висновок: в цьому колі виникає перехідний процес. Дякую за увагу. Хай вам щастить!